Kiberataka на Jaguar Land Rover називає постачання ланцюга поставок. Kiberataka на Jaguar Land Rover – симптом крихкості глобальних ланцюгів поставок та виклик для майбутньої промисловості. Нещодавній кібератака на Jaguar Land Rover (JLR) був не просто неприємним інцидентом для автомобіля гіганта, а гучним сигналом про серйозні проблеми, притаманні сучасних глобальних ланцюгів поставок. Майже 3 тижні простій на виробничих лініях, потенційні втрати десятків мільйонів фунтів на тиждень та загроза втрати робочих місць серед сотень компаній-постачальників – все це свідчить про те, що ми вступили в нову еру, коли кібербезпека стала критичним фактором не лише для окремих компаній, але й для всієї галузі. Як експерт у галузі кібербезпеки та системної стабільності, я ретельно стежить за розвитком подій навколо JLR. І, чесно кажучи, масштаб руйнування, спричинений цією атакою, переживає за мене. Це не просто невдача в роботі системи, це системна криза, яка виявила вразливості, які існували протягом багатьох років. Крихкість прямо вчасно. Проблема базується на філософії «правий час» JIT, яка стала стандартом у автомобільній промисловості та багатьох інших галузях. Ідея JIT полягає у мінімізації акцій та порядку компонентів та матеріалів безпосередньо перед їх використанням у виробничому процесі. Це дозволяє знижувати витрати та підвищувати ефективність, але робить ланцюг поставок надзвичайно чутливим до будь-яких невдач. Я особисто натрапив на це у своїй роботі з виробничими компаніями. Впровадження JIT, звичайно, має свої переваги, але часто призводить до ігнорування питань бронювання та диверсифікації постачальників. Компанії зосереджуються на зменшенні витрат, забуваючи про необхідність створення буфера безпеки, що може пом'якшити наслідки непередбачених обставин, таких як кібератаки. У випадку з JLR напад на системи компанії призвів до зупинки, що, в свою чергу, спричинило дефіцит компонентів від постачальників, які, в свою чергу, були змушені зменшити виробництво або навіть звільнити працівників. Це ефект доміно, що може призвести до серйозних економічних наслідків для всього регіону. Хто винен? Відповідальність та вразливість. У цьому випадку відповідальність за те, що сталося, лежить не лише на хакерах, але й на компаній, які не могли забезпечити достатній рівень кібербезпеки. Важливо розуміти, що кібератака – це не випадковість, а результат цілеспрямованих дій зловмисників, які постійно шукають нових вразливих місць. Особливо тривожним є той факт, що напад була здійснена групою, відомою як «Розсіяні мисливці на Лепсес». Ця група складається з молодих англійських хакерів, які спеціалізуються на зламу великих компаній.
Їх тактика – це не тільки крадіжка даних, але й порушення систем, що може призвести до серйозних фінансових та репутаційних втрат. Більше того, атака на JLR, мабуть, не була поодинокою справою. На думку експертів, нещодавно випадки кібератак на промислові підприємства, особливо в автомобільній та авіаційній промисловості, стали частішими. Це вказує на те, що кіберзлочинці приділяють все більше уваги промисловим мережам, оскільки вони представляють більш цінну мету, ніж окремі компанії. Що робити? Способи вирішення проблеми. У цій ситуації необхідно вжити термінових заходів для підвищення стабільності глобальних ланцюгів поставок до кібератак. Я бачу кілька областей роботи. Диверсифікація постачальників. Компанії повинні відмовитися від практики залежності від одного або декількох постачальників. Необхідно шукати альтернативні джерела компонентів та матеріалів, щоб зменшити ризик збоїв у випадку кібератаків. Створення резервних резервів. Необхідно створити буфер безпеки у вигляді резервних резервів ключових компонентів та матеріалів. Це дозволить компаніям продовжувати виробництво навіть у випадку збоїв у постачанні. Поліпшення рівня кібербезпеки. Компанії повинні інвестувати в сучасні системи кібербезпеки, а також навчати своїх працівників з правилами безпечної роботи в мережі. Посилення співпраці між компаніями. Компанії повинні обмінюватися інформацією про кіберос та спільно розробити заходи щодо їх запобігання. Державна підтримка. Держава повинна надати фінансову та технічну підтримку компаніям, які впроваджують заходи щодо підвищення кібербезпеки. Впровадження принципів кіберстійкості. Необхідно переосмислити принципи організації виробничих процесів, враховуючи можливість кібератак. Це включає розробку планів реагування на кіберизм, створення резервних систем та навчання працівників з правилами безпечної роботи в мережі. Особистий досвід та спостереження. У своїй практиці я часто стикався з тим, що компанії недооцінюють важливість кібербезпеки, враховуючи це лише додаткову вартість витрат. Однак, як показує досвід, вартість кібератаків може бути значно вища, ніж витрати на його профілактику. Нещодавно я порадив компанії, яка займається виробництвом медичного обладнання. Компанія не приділяла належної уваги кібербезпеці, вважаючи, що її продукція не викликає інтересу для кіберзлочинців. Однак, внаслідок кібератаків, компанія втратила доступ до своїх виробничих систем і була змушена припинити виробництво протягом декількох днів. Це призвело до значних фінансових втрат та репутаційних ризиків. Цей випадок чітко продемонстрував, що кібератака може відбуватися з будь-якою компанією, незалежно від її розміру та промисловості. Тому важливо сплатити пріоритет кібербезпеці та вжити заходів для його збільшення.
Висновок: майбутнє промисловості перебуває у кіберстійкості. Kiberataka на Jaguar Land Rover – це тривожний заклик до всієї світової галузі. Вона показала, що глобальні ланцюги поставок надзвичайно вразливі до кібератаків, і що компанії повинні вжити термінових заходів для їх збільшення. Надалі кіберопір стане одним з ключових факторів успіху для компаній, що працюють в умовах глобальної конкуренції. Ті, хто не може адаптуватися до нових реалій, ризикують втратити свої ринкові позиції. Необхідно усвідомити, що кібербезпека – це не просто технічна проблема, а стратегічна проблема, яка вимагає інтегрованого підходу та участі всіх зацікавлених сторін. Тільки за допомогою спільних зусиль ми зможемо забезпечити стабільність глобальних ланцюгів поставок та захистити нашу економіку від кіберзу. Зрештою, майбутнє промисловості перебуває в кіберстійкості. Ключова думка: кібератака на JLR – це не просто інцидент, а симптом системної крихкості глобальних ланцюгів поставок, що вимагає негайних та складних заходів щодо підвищення стійкості до кібер. Ще одна ключова думка: знесудливість кібербезпеки – це дорога помилка, яка може призвести до серйозних фінансових та репутаційних втрат. Третя ключова думка: майбутнє промисловості знаходиться в кіберстійкості. Важливо, необхідно переосмислити принципи організації виробничих процесів, враховуючи можливість кібератак. Рекомендація: компанії повинні інвестувати в сучасні системи кібербезпеки та навчати своїх працівників з правилами безпечної роботи в мережі.